Екзаменаційний маршрут номер три в сервісному центрі вісімнадцять сорок три у місті Коростень. Друзі, вітаю вас на каналі. Як починається маршрут, я розказував у маршруті номер один. Передивіться, будь ласка, також інші маршрути дивіться. І ми починаємо рух. Вмикаємо необхідний показчик повороту. У моєму випадку це правий. Пересвідчили, що нікого нема. Надаємо перевагу в русі, хто їде по вулиці Сергія Кемського, та рухаємось прямо. Бачимо пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Е, нема пішоходів. Попереду припарковані автомобілі, подивилися в дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та перелаштувались у ліву полосу. Вмикнули правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, повернули голову також на пів секунди, щоб нікого не загубити справа, і рухаємось прямо. Друзі, у нас розмітки тут нема, але тут дві полоси. Згідно правил дорожнього руху, ви повинні розділити їх приблизно пополам. От зараз вона з'являється і погано видно. З урахуванням ширини проїзної частини та ширини автомобілів вашого та той, що рухається по суміжній смузі. Переїжджаємо колії і рухаємось прямо. Далі там розмітка у нас вже з'явиться, буде трохи простіше. З якою швидкістю їхати на іспиті? тридцять, тридцять п'ять, сорок кілометрів на годину, саме така швидкість оптимальна. Яка передача, це якщо механіка, ну друга, третя передача. Чим повільніше ви будете їхати, тим більш правильно буде, будете реагувати на зміну дорожньої обстановки, але дуже повільно також не треба повзти, бо це також буде порушення, щоб вам не зарахували це як за помилку. Бачимо знак пішохідний перехід, друзі, нагадаю, що якби були пішоходи, то нам необхідно було б надати перевагу. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, знизити швидкість або зробити повну зупинку автомобіля. У нас автобусна остановка, не можна на ній зупинятись, також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. На пішохідних переходах також не можна зупинятись десять метрів до та після зупинки. Рухаємось прямо, у нас знак чотири крапка чотири, рух прямо або праворуч, ну нам необхідно рухатись праворуч. Зараз нам необхідно буде повернути направо на вулицю Музейна.
Цей маршрут трохи складніший, ніж маршрут номер один та маршрут номер два, тому що у нас тут є два розвороти. І там досить місце, там де розвертатись, маленьке, тому дивіться уважно. Так, тут у нас пішохідний перехід. Були б люди, ми б їх, звичайно, пропускали б. Рухаємось, бачимо, попереду у нас знак дорога з одностороннім рухом, припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобілі, не дивлячись на те, що вони там одним колесом стоять на дорозі. Об'їхали автомобілі і вмикаємо також правий показчик повороту і повертаємось в праву полосу. Знову у нас тут, а, у нас тут знак уже кінець дороги з одностороннім рухом. І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, але ж він не працює, тому що працює світлофор. Згідно пункту правил вісім крапка три ми зараз регулюємось саме сигналами світлофору. Друзі, ми повинні вже були вмикнути лівий показчик повороту завчасно. Не дивлячись на те, що тут дорога просто змінює напрямок, ну, краще його вмикнути. Дозволяючи сигнал світлофору, і продовжуємо рух. Обережно дивимось по сторонах і виїжджаємо, займаємо крайнє праве положення. Тут у нас по одній полосі в кожному напрямку, але ми повинні рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Об'їжджаємо ями. Бачимо, у нас тут трактор стоїть, дорожні роботи, суцільна смуга, друзі, і той випадок, коли ми можемо порушити правила дорожнього руху, нам за це нічого не буде, і перетнути суцільну лінію розмітки. Але ж нагадаю вам, що її взагалі-то перетинати не можна. Ліворуч ми повертаємо на вулицю Торгова, у нас світлофор не працює, і знак головної дороги, яка йде ліворуч. Тому цей бус нас і пропускає, надає нам перевагу, і ми з середини перехрестя повертаємо і також займаємо крайнє праве положення. Будьте обережні, бо тут ось люди так ідуть, ну просто по дорозі ходять. Забороняючи сигнал світлофору, чекаємо на дозволяючий і вмикаємо правий показчик повороту також завчасно.
Таймерів у нас немає на світлофорах, це не зовсім зручно. Якби були таймери, десь на п'ятій секунді можна вже витискати зчеплення та вмикати першу передачу. Повертаємо праворуч на вулицю Шевченка. Тут обережно виїжджаємо. Бачимо тут люди. Займаємо крайнє праве положення. Велосипедист. Трохи ми, ми краще вмикнути лівий показчик повороту. Об'їхали його, правий показчик повороту і прижались до правої сторони. Бачимо, у нас забороняючий сигнал світлофору, і ми зупиняємось. Друзі, ну тут е, краще рухатись, звісно, я та проїду ось так от, щоб не затримувати просто рух. А ви краще чекайте, щоб ці автомобілі проїхали, бо зараз там ззаді автомобілі, вони ще будуть сигналити мені. А ви чекайте краще, щоб вам не зарахували недотримання безпечного інтервалу. І ви, ну, в одній полосі також ж не можна їхати. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантовано безпеку дорожнього руху. Повертаємо, вірніше, ми тут розвертаємося, але оця Шкода, вона трохи вилізла отак от на цей. І тут ззаді ще автомобіль, щоб він зрозумів. Ось бачите, як Шкода нас вимусила майже виїхати на, на тротуар, тому я б на вашому випадку краще б її би пропустив би, щоб такого не було. Рухаємось прямо. У нас був пішохідний перехід, людина підійшла, вже в такому випадку, ось як це було, тільки що вже треба було б її пропустити. Формально ми нічого не нарушили, але вона ще підходила. Але інспектор вам може зарахувати як за помилку. Об'їжджаємо велосипедиста, у нас тут перевага. Автомобілі, які рухаються, які повертають ліворуч, вони нас пропускають. І ми рухаємось у зворотньому напрямку. Зараз нам необхідно виїхати на вулицю Михайла Грушевського, забороняючи сигнал світлофору. Зупиняємось. Якби ми були першим автомобілем, то зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Зелений, перша передача і продовжуємо рух. Бачимо знак поворот праворуч заборонено, але нам все одно рухатись прямо. Там дорога з одностороннім рухом. Також там бачимо знак в'їзд заборонено. І продовжуємо рух. Не перетинаємо суцільну лінію розмітки, але при цьому дотримуємось безпечного інтервалу. Бачимо знак максимальної обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Попереджувальний знак про пішохідний перехід. Під'їжджаємо і зразу дивимось, чи там немає, чи є люди, чи немає їх. Нагадаю, що якби за пішохідним переходом утворився затор, який вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість нам необхідно було б, не можна було б виїжджати на пішохідний перехід. Треба дочекатись, поки автомобілі проїдуть трохи, щоб ми не були вимушені зупинитись на пішохідному переході. Зараз нам необхідно повертати праворуч на вулицю Михайла Грушевського. Бачимо знак два крапка один «Дати дорогу», але ж у нас тут, зверніть увагу, полоса громадського транспорту. Ні в якому разі не перетинаємо цю полосу. Бачите, як попереду автомобілі їдуть. Ми також повинні їхати. Вмикаємо правий показчик повороту. Сигнал світлофору у нас змінюється на забороняючий, але бачимо зелену стрілку, і вона нам дозволить повернути праворуч на вулицю Героїв Чорнобиля, навіть не забороняючи сигнал світлофору, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. У нас автомобіль, один автомобіль ми пропустили, все, ми рухаємось, повертаємо праворуч та рухаємось прямо. Пішохідний перехід, обов'язково пропускаємо пішоходів, бачимо, автомобіль з порушенням запаркувався, тому вкрай обережно під'їжджаємо, бо оглядовість обмежена. І зараз нам необхідно буде повернути, розвернутись, верніше, на, бачимо звуження полоси з правого боку, розвернутись на вулиці Волонтерській, вмикаємо лівий показчик повороту У нас тут з'являється, погано видно, але з'являється саме полоса для повороту ліворуч або розвороту. І будьте вкрай обережні. Повертайтесь всередині перехрестя, так, щоб ліве плече у вас було десь посередині доріг. І зверніть увагу, щоб у вас тут ніхто не підліз, щоб люди інші зрозуміли, що ви саме робите розворот. Розвернулись, ще раз подивились у дзеркало і продовжуємо рух. Також бачимо звуження полос, але, вірніше, полоса закінчується, але там все одно ми не в ній їхали. Припарковані автомобілі були, тому ніяких поворотів вмикати не треба. Обережно, бо люди переходять дорогу навіть не на пішохідних, тому їдьте вкрай обережно, кілометрів тридцять на годину вам буде достатньо. Займаємо крайнє праве положення, пропускаємо пішоходів. І, друзі, зараз нам необхідно повернути, зразу ми перелаштуємось в ліву полосу, а потім виконуємо лівий поворот на вулицю Грушевського. Потихеньку під'їжджаємо, бачимо, тут вже у нас світлофор з таймером, трохи простіше. І тут таке широке перехрестя. Так як ми роз'їжджаємось правими боками, приходиться трохи нахиляти автомобіль, але цього краще не робити, і я вам далі поясню чому. Так, у нас е, перешкода попереду, лівий поворот, подивились ліве дзеркало, повернули голову направо на пів секунду, об'їхали перешкоду, знов правий показчик повороту, повернули голову, ліве, праве дзеркало, рухаємось. Пішохідний перехід. Зупинився автомобіль, друзі. Ми, згідно правил дорожнього руху вісімнадцять крапка чотири, не повинні продовжити рух, поки ми не впевнимося, не впевнимося в тому, що нема пішоходів. Тому будьте вкрай обережні. Забороняючий сигнал світлофору. І зараз я вам, як і обіцяв, скажу, чому не можна стояти на вивернутих колесах чи наклоненим автомобіль ліворуч, коли ви виконуєте лівий поворот або розворот. Не дай Бог, Д Т П автомобіль зразу викидує на смугу зустрічного напрямку. Тому при лівому повороті або розвороті завжди стійте з прямими колесами.
І вивертайте їх вже тоді, коли ви бачите, що ви вже, ну, ось, ось будете їхати, тоді вже вмикнули передачу, почали рух і, і одразу з початком руху вивертаєте колеса. Також враховуйте те, що при лівому повороті вам необхідно повернути, верніше пропустити пішоходів, які перетинають дорогу, на яку ви виїжджаєте. Тому, друзі, також будьте вкрай обережні, тому що зазвичай ви стоїте, пропускаєте зустрічний транспорт і бачите, там вікошко з'явилося, зараз я швиденько там проскочу. Да? Не подивились на пішоходів, які йдуть, повертаєте, получається, вони вам не дають завершити маневр, повернути, ви в них уперлись, і ваш автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку з усіма, не дай Бог, негативними наслідками. Тому, друзі, будь ласка, звертайте на це увагу. Бачимо знак зупинки громадського транспорту. Інспектор вас може попросити зупинитись. Ви повинні зупинитись згідно правил дорожнього руху, з урахуванням того, де можна, де не можна, виїзди з прилеглої території, пішохідні переходи, автомобільні, тобто автобусні зупинки. Ви це повинні знати, що на них не можна зупинятися, також на відстанях, на яких відстанях до та після них не можна зупинятись. Пішохідні переходи та виїзди з прилеглої території – це десять метрів до та після них. І автобусна зупинка – це тридцять метрів до та після зупинки. Я перелаштуюсь тут, навчальний автомобіль об'їдемо. Та, ще там у нас і ями такі негарні. Друзі, дивіться інші маршрути, всі вони є у мене на каналі, їх п'ять. Вони у відповідному плейлісті є сервісного центру вісімнадцять сорок три. Рухаємось прямо. Дякую за ваші коментарі. І ми закінчуємо наш маршрут. Лівий показчик повороту. Друзі, дякую, що дивитесь. Бажаю вам вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах, а також бажаю вам гарного дня. Всім пока.